Зрадників України почали шукати за кордоном.
Стопе, тьотя, зачекай, не треба тобі закордонів. Я підкажу кращий вихід з цієї ситуації. Не треба далеко брати. Місто Київ, вулиця Банкова. Там є така будівля з круглою кришею. Називається Верховна Рада. От залітаєте туди, Т Ц К, Д Б Р, С Б У, всі разом. Залітаєте туди, і ви знайдете там всі відповіді на свої запитання. Там сидять всі основні зрадники, корупціонери та хабарники нашої країни. Ще не встигли відійти всі від проекта Горбунова з його серіалами. Вже є нові приколи. В місті Харкові виділено тринадцять мільйонів на відкидні скамеечки. На відкидні скамеечки, ну, типа, для бункера, ну, як зазвичай. То барабани для бункера, тепер скамеечки для бункера. Ну, куди-небудь треба шукати, щоб ці гроші списувати. Але це ще й то ерунда. Хто стоїть, присядьте, щоб не впали. дванадцять і вісім мільярда виділено коштів на нове сповіщення, ну, короче, на сирену, да, в простонароді. Сирену. дванадцять і вісім мільярда. Що, вже ця устаріла, блядь? Вам ця в носа коле? Вам треба нової? В той час, коли агресор будує заводи по виготовленню дронів, блядь, ми робимо лавочки і систему сповіщення нам треба обновити. Дебіли, блядь.